Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Доброго дня, малята! Запрошую всіх на весняну прогулянку. Не дивлячись на те, що дні стоять ще прохолодні, похмурі, природа радіє приходу весни та поступово пробуджується від сну. Біля нашого ганку на вербі розпустились маленькі, пухнасті, сіренькі котики. На квітниках та галявинах з'являються перші ніжні весняні квіти. Крізь минулорічну пожухлу траву пробивається молоденька, зелененька, свіжа травичка. А в деяких місцях її вже багато. Де-ніде на кущах набрякли бруньки. А на деяких гілочках з'явились вже перші маленькі листочки. Послухайте, діти, як ліс прокидається та зустрічає весну. А зараз пропоную провести невеличкий дослід. Зріжте невеличку гілочку з набряклими бруньками. Прийдіть додому та поставте її у склянку з водою. Через декілька днів подивимося, що буде відбуватися з бруньками. На все добре, малята! Я буду чекати на світлини з вашими гілочками.